Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора, друзі! З вами Нудик і обговоримо певні новини з оновлення один двадцять вісім. Я вже робив ролик про бойову перепустку, що нового, що більше є певних нагород і так далі. Дещо це доповнимо і обговоримо в основному всі нововведення, які зараз є на тесті. Прошу мене не критикувати, критикуйте Wargaming. На тесті є лише дві мови, української тут, на жаль, немає, тому вибачайте, но для того, щоб хоч трошки було зрозуміліше для більшої маси, тобто, щоб я не перекладав це все, кожне слово, яке тут писало, тому тут буде, на жаль, кацапська локалізація. Іншої толкової локалізації поки що немає, будемо просити Wargaming систематично, буду це публічно озвучувати, щоб все частіше і частіше чули, що треба додати українську локалізацію сюди, е, особливо на євро, євросупертест. Ну, тим не менше, давайте по порядку. Перша кнопочка, яку тут у нас додали, що доволі трошки прискорить певний процес, у нас є швидке обслуговування. Що таке швидке обслуговування? Це допомагає для новачків, та й, в принципі, для досвідчених гравців. Тут є швидке обслуговування, що ви можете зробити? Ви можете поставити сюди екіпаж, тобто можете вибрати, вам ставити сюди новий екіпаж, або у вас вже є, наприклад, якийсь екіпаж. От в мене є тут, наприклад, екіпаж один на баджері, бо я частину переобучив на бабаху тут на тесті, і п'ять нових членів екіпажу. Тому воно, наприклад, знайде мені одного члена екіпажу, який в мене є на цю машину, і рекрутне, наприклад, ще п'ять, якщо я хочу. Обладнання тут цікавий формат, тобто в обладнанні тут є штатне і є просунуте. Тобто воно відразу вам рекомендує якесь обладнання, яке необхідно ставити на дану машину. До речі, це дуже сильно звільнить вас від всяких блогерів типу мене, щоб їх не питати, а що ставити. Вас отут якби відповідь буде. Основна ключова збірка, яка є, тобто що тут все ж таки треба ставити на дану машинку. І відповідно у нас тут що? Е, є звичайний, тобто де буде сіре, і буде просунуте, де вам буде рекомендувати поставити, тобто, наприклад, там трофейне обладнання. Точно так само є боєкомплект штатний і просунутий, тобто тут відразу дає трошки голди. Е, і є три варіанти спорядження, це прям бідне е, спорядження, таке просунуте спорядження, але з автогасником, е, авто, авто, автоматичним вогнегасником, правильно? Да. Автоматичним вогнегасником. І з допайком, тобто удосконалене. Плюс Будуть тут є варіанти готових стилів, тобто для того, щоб ви могли собі, е, тут буде декілька різних стилів, які ви можете собі вибирати під дану машину. Ну, у мене тут же стоїть, в принципі, е, дане два D стиль, тобто тут сильно проблем немає. Давайте, наприклад, так само об'єкт два сім сім, тут ідентично, мені поверне, в принципі, бо в мене є обучений екіпаж, тут є штатний, є просунутий, і тут точно так само, да? Тобто є штатний, є просунутий, ідентично. Готові стиль. А є якась нова машинка, да? У мене тут швидке обслуговування я не поставлю, є якась машинка, яка в мене не обслужена. Суперкінь, можливо. М-м-м. Так, тут прийдеться новий екіпаж, бо я його перебучив на е, канопенера. Коротше, тобто штука прикольна, мені б до вподоби, якби тут е, доволі швидше буде процес прокачки. І менше буде питань, а що ставити, яку прокачку. І тепер всі ваші донатілки е, блогерам, а скажи, що поставити на Леопарда, е, цього всього вже не буде. Ви просто собі заходите, відкриваєте, і вам, в принципі, базове, базове швидке обслуговування буде сюди е, показувати, яке обслуговування необхідно ставити штатне на цю машинку. Тобто ви так само тут можете міняти собі, тобто, щоб було під е, правильний е, слот, тобто все поставлено. Тому, як на мене, доволі непогано. Окей, що ж друге, що тут додали? Добавили таку дуже цікаву річ. Давайте зараз глянемо. Я, до речі, оце мені дуже до вподоби. Е, добавили, наприклад, у вас є різний екіпаж. От у мене є різний екіпаж. У мене є, наприклад, екіпаж, от, е, який? От дивіться, П З чотири Ф два. От тут є радист з пазіка чотири Ф два. Що з ним робити? Хрен його знає. Ну, ну що ж тут можна, в принципі, з ним зробити? Можна його е, використати на... М, боже, а, а, як же ж воно не, не прискорене? Во! На, на наставничество, да? Наставника. Давайте його відкриваємо. Е, відкриваємо, наприклад, у нас є прискорене навчання і є е, кнопка «Наставник». Тобто при виході наступного оновлення нам всім дадуть три сертифікати наставника. Що це таке? Ви досвід даного екіпажа, даного окремого члена екіпажу, ви його збиваєте, ви його вбиваєте, але його досвід ви можете перекинути на будь-яку іншу машинку. Тобто, до прикладу, у мене є якийсь, давайте, до прикладу, екіпаж. На кого? Е, от у мене є непрокачаний екіпаж на Мауса, да? Ну, ні, давайте не на ну, цей теж на Мауса, да? І цей на Мауса. Ух, курче, все, є сотий, є сотий, Маус, Маус. Ну, тут же все буде прокачано. Ну, добре, давайте, до прикладу, от на Спайса. От є у мене екіпаж Спайса. Я можу на екіпаж Спайса сюди поставити... Е- Перевод всього опыта між членами. Ага, воно тут навпаки зараз зроблено. Все, я зрозумів. Тобто я вибрав екіпаж Спайса, і воно вб'є весь досвід і перекине на екіпаж Пазіка. Тому треба зробити нам навпаки. Тобто, до прикладу, я хочу вкачати якийсь член екіпажу. До прикладу, беремо якусь е, німецьку машину, де в мене є не вкачаний повністю екіпаж. От у мене є, наприклад, Маус. Я беру його, прискорене навчання, вибираю один жетон наставничества, е, наставника. І що я далі роблю? Я вибираю якийсь, якогось члена екіпажу, наприклад, вибираю Пазіка четвертого еф два. І його досвід, на який на ньому накачаний, це сто сорок вісім тисяч досвіду, забереться у нього, його демобілізує, тобто цього члена екіпажу в мене не буде, а сто сорок вісім тисяч сімсот вісімнадцять тисяч досвіду перекине на е, даного командира Мауса. Тобто я натискаю підтвердити, і в мене, як бачите, тут додавалось плюс двадцять п'ять е, очок досвіду. Наприклад, я так само можу зробити, е, до прикладу, от бере, беремо зі Спайсом. Да? Тобто, от в мене є п'ятсот сімнадцять тисяч досвіду на цій машині, на даній Бріджит Семлер, е, про її досвід переведеться до Джох, Джохана, Джохана Руфа, Роф, Руфа, Руфа, Джохана Руфа. Е, теж переведеться п'ятсот сімнадцять тисяч досвіду. Тобто я так само можу вибрати, наприклад, от, радиста Є сто, і тут може перевестися шість мільйонів п'ятсот одинадцять вісімсот шістдесят тисяч досвіду може перевестися е, п'ятсот шістдесят. Може перевестися сюди в даного екіпажу. Ну і в принципі в мене буде сто відсотків екіпаж. Тобто ви можете тепер, вбиваючи одного члена екіпажу, переводити на будь-якого іншого члена екіпажу його досвід, якщо у вас є сертифікати наставника. Річ прикольна, цікава, корисна, якийсь радист ка ве п'ять, який у вас прокачаний, який вам нафіг не треба. Тепер ви можете вбивати його систематично, не тільки в грі, а тепер ви можете його вбивати в казармі. І весь досвід, який на ньому буде, переводити на інших членів екіпажу. Як на мене, річ прикольна, е, цікава, тобто для прокачки екіпажу може пригодитися. Що ж далі у нас змінили? У нас змінили дві навички, які є в е, навідника і які є в е, цього, як його, е, механіка водія. Давайте я візьму, рекрутну якийсь новий е, екіпаж, наприклад, на яку машинку? Що ж би таке цікаве взяти? Щось таке нестандартне би. Щось нестандартне би взяти би. О, давайте Вазіка вкачаємо. Я швиденько вкачаю Вазіка. До речі, я на цій машинці ще не грав. Треба буде на ній покатати пару боїв. Качаємо Вазіка.
Тепер дивіться, купляю вазіка. Купляю. Тепер він в мене є в ангарі. От, от вазік десятка. Що я тепер беру? Я натискаю швидке обслуговування, рекрутовую весь екіпаж, обладнання не купляю, боєкомплект не беру, спорядження вибираю удосконалене. Тут вибираю Рембо перша кров, натискаю примінити. Мені відразу дає певний екіпаж, бо в мене тут, в принципі, екіпажа як такого толкового немає, хоча, хоча є, я можу з тайпа п'ятдесят дев'ять, да, взяти? О, давайте я відразу покажу. Беремо те що? Я беру тут прискорити навчання і наставничество. Я вибираю собі, наприклад, машинку тайпа п'ятдесят вісім. У мене десь тут є екіпаж тайпа п'ятдесят вісім. Я вибираю екіпаж тайпа п'ятдесят вісім. Його я вбиваю. Цього, цього, а я томат я вбиваю. Я вибираю його сто вісімдесят два мільйона сто вісімдесят п'ять вісімсот п'ятдесят одна тисяча досвіду. Я підтверджую, і в мене той екіпаж вбитий, а цей прокачаний. І, наприклад, зараз роблю все те саме з таким самим тайпом. І того мільйон чотириста сімдесят три двісті дев'яносто вісім. Підтвердити. Е, і ідентично. Але тут в мене вже немає, на жаль, е, цих е, жетонів наставничества, тому тут прийдеться е, по старій е, звичці. Дивіться. Якщо хтось не знав, то можна вільний досвід отак швиденько прокачувати і на супер, і на тесті ви можете собі так вкачати весь, весь екіпаж. Повністю до шести перків. Якщо хтось не знав, то я вам відкриваю секрет, будете знати. Дивіться, як все робиться прекрасно. От так само. Я добиваю весь екіпаж до шести перків на вазіку. І давайте будемо вибирати оп. Тепер дивіться, що тут додали. Тепер навичка практичність, вона прискорює. Ну, давайте до прикладу. Я вибираю відразу бойове братерство всім. Бойове братерство підвищує ще ефективність навичок. Тепер дивіться, якщо я дивлюся сюди практичність, бачите, у мене тут вже бонус до перезарядки е, спорядження буде тут базово було десять, тепер зробили п'ятнадцять відсотків. З усіма бустами та бойове братерство і до пайок у вас вже буде сім, мінус сімнадцять відсотків перезарядки е, вашого спорядження. Тобто, якщо у вас там ще й велика ремка або велика е, аптечка, то аптечка, то вони будуть взагалі дуже, дуже швидко перезаряджатися. Там навіть буде, там, напевно, секунд сорок на перезарядку даного обладнання. І це прикольно. Якщо ми беремо, наприклад, е- механіка водія, то тепер у нього накладка агрегатів, тобто надійне розташування, точніше, тобто це просто кацапською, надійне розташування тепер зменшує е, урон від осколково-фугасних снарядів е, на п'ятнадцять відсотків, а не на десять відсотків, а з усіма прокачкою, якщо навіть без вентилятора, це вже на дев'ятнадцять відсотків. Тепер дивіться, коли вас арта би фігачила би, наприклад, на чотириста хітпонтів, кинула вам якесь ем п'ятдесят три, ем п'ятдесят п'ять, то це буде тепер для вас не чотириста е, шкоди нанесеться, а триста шістдесят. Тобто, якщо ви на якихось важких танках або на якихось штурмових ПТСАУ страждаєте від арти, ця навичка тепер стала ще більш корисніша, і вона дійсно тепер є зміст від неї, бо це мінус майже двадцять відсотків шкоди від артилерії. Це дуже і дуже багато. Не забувайте, на картонній цілі, коли снаряд пробиває вас, тобто якийсь гриль, да, або якась бабаха, це вас не рятує. Це рятує тільки від урона осколками, коли снаряд вас не пробив, або від сплеша, який коли в арта прилетіла, шкода від арти прилетіла біля вас. Ну і так само від якихось хеш-фугасів, які вас не пробили, вас бабаха не пробила, кинула на п'ятсот, мала би кинути шкоди, а так кине не на п'ятсот, а кине на, на, там, на скільки? двадцять відсотків, е, ну це на чотириста, тобто сто хітпойнтів, наприклад, зекономиться на при даній навичці. І знову ж, це прикольно, це корисно, на мою точку зору, е, це гарно. Що ж ще? Що ще цікаво? Е, є, е, перепрошую. Тепер у нас є сталевий мисливець. Е, на, на березень місяць, ну, коротше, на, не знаю коли саме, але випускається знову сталевий мисливець, я точно буду з вами його стрімити. Як на мене, це один із найкращих режимів, які є в танках. Я його дуже полюбив, навіть там рік-два назад заходив в гру чисто, щоб пограти на ньому. Тут так само буде сталевий мисливець і теж режим три, три лисника. Тобто ви будете фармити там три лисника. Е- і тому рекомендую вам підготуватися всім. Знаєте, я не знаю точних дат, але знайте, що скоро сталевий мисливець точно так само е, вийде. Що ще з новин таких? В бойовій перепустці, хоч я все, в один ролик маю про бойову перепустку, тут в чому фішка? Що, від, що цікаве зробилося? Сховище цих товарів за жетони, навіть не товарів, а де воно? Вот. Сховище монет за, як його звати, за бойову перепустку. Во. Сховище монет за бойову перепустку, воно тепер буде відкриватися відразу, навіть коли у вас не прокачана бойова перепустка. Якщо раніше воно відкривалося тільки коли ви пройдете всі три глави бойової перепустки, то зараз воно відкривається відразу. На ньому буде доступно Е, буде доступно попередні стилі, які видавалися, попередні три ді стилі, наприклад, які надавалися за бойові перепустки попередні, тобто ви можете купити. На те, на тесті є ця можливість купити за золото. Я не знаю, чи буде це на звичайних режимах купити це за золото. Ну, тобто, і я просто так додаю вам, що таке нововведення, яке я не знав, що сховище тепер буде доступне відразу, а не по моменту, коли вже бойовий пропуск весь вкачаний. Хоч в мене тут зараз вкачаний, але навіть коли він у вас буде не вкачаний, у вас сховище, е, ангар буде теж повністю доступний. Що ж, друзі, це такі новини, які я побачив особисто на тесті. Якщо ви побачили ще якісь цікаві новинки, напишіть про це в коментарях. Нагадую, коментарі пишіть українською мовою, буду вам вельми за це вдячний. Дякую вам за перегляд. Будуть якісь новини, буду намагатися пускати ролики і з вами про це ділитися. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, нехай проблеми і незгоди не роблять вам в житті погоди, хай вам щастить та будьте здорові. Нехай рандом завжди буде на вашій стороні.